О, що це такий бардак? А я жартую, ну якщо тобі так комфортно, то мені яке діло. Треба попереджати, що ти прийдеш. Це я просто ще зранку збиралася і не встигла прибрати. Ясно. А що ти робиш? Їсти збираюся. Ти будеш? А що? Пюрешка з котлеткою. Фу, от як завжди, коли я до тебе приходжу, то ти завжди готуєш щось таке ніяке. А коли я в себе вдома, то ти мені то скидаєш піцу, що ти їсиш, то суші. Ну, то ще щось, щось таке смачненьке. Ну та я ж під тебе підлаштовуюсь. Ладно, давай свою бараболю. Ідем. Іди, принеси, ото сервіс, та йду. Оце, да? Ти куди? В кімнату. Ти будеш на ліжку їсти? А що, я, я вдома завжди так їм. Але ти не в себе вдома. Ладно, ти не хочеш іти на кухню. Сядь хоча б за стіл. Та мені і на ліжку нормально. Сядь, будь ласка, за стіл. Я не люблю, коли їдять на ліжку. Для цього є кухня, то ж не печиво якесь. І взагалі дай я хоча б його застелю. Що, ти ж вже застелила? Не переживай, я вдома навіть суп так їм, що жодного разу нічого не виляла. Ой. Ну ти сама винна, не маю чого говорити мені під руку. Та. Що ти дивишся, піду ще собі накладу. Я ж не буду то їсти. Але чуєш, ти, ти не прибирай, я зараз тут сяду. Ну, все одно ж вже брудно. Все ж добре, що ти нервуєш. Я ж не спеціально. Так іду, тому що вистигне.